Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо лимон. Подивимося на нього, а тепер робимо ескіз. Ми будемо малювати лимончик цілий і лимончик в розрізі. Лимончик в розрізі виглядає як коло, а той, що цілий, овал. Одразу робимо всі правки по ескізу, щоб потім у нас не було з цим проблем, коли будемо розмальовувати. Тож намічаємо собі всі деталі. Зайвий олівець витираємо, він нам не потрібен, і будемо розмальовувати. Спочатку заповнюємо той лимон, який у нас цілий, заповнюємо жовтим кольором, залишаючи кілька бліків, кілька незамальованих частин. А потім по краям починаємо додавати фарбу, щоб було яскравіше. Я змішала фарби помаранчеву і жовту, і жовту, і коричневу, і роблю ось такі відтінки по краю, розташовуючи їх пензликом. По кінцях додаю трішки зеленої фарби і приступаю малювати лимончик той, який у розрізі. Теж малюємо по контуру, потім малюємо дольки. Так само спочатку жовтим, залишаючи трішки білого, як на справжньому лимоні. І не бійтеся експериментувати з фарбами, змішуючи їх, додаючи інші кольори. Так ви отримаєте лише нові відтінки. Ось так домальовуємо дольки, виділяємо контури і намалюємо листочки. Лимончик трішки підсох, можна додати деталі. На бліки я додаю білу фарбу. І відтіняю темнішою, трішки коричневою. Домальовуємо листочки.
Ось так за допомогою темніших відтінків робимо їх справжніми. Ось тут я додала навіть трішки синього кольору. Ось так. І зробимо тінь. Тінь я буду робити синім кольором. Наносимо фарбу і розтушовуємо її. Розмиваємо трішки водою, і ось такий лимончик у нас з вами вийшов.